п'ятнадцятого травня сто п'ятдесят два роки тому народився Павло Скоропадський, український державний і політичний діяч, воєначальник, гетьман Української держави. За гетьманства Скоропадського було відкрито близько сто п'ятдесят нових українськомовних гімназій, у Києві та Кам'янці-Подільському створено два нові університети, засновано Національний архів та Національну бібліотеку, відкрито Українську академію наук. В еміграції, у листі до колишнього петербурзького професора Могилянського від двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Скоропадський писав: «Можливо, я помиляюсь, але я рішуче тієї думки, що російських людей, які допускають чесно не тільки федеративну Україну, але Україну хоча б з деякою культурною автономією, майже немає. Так чи ні? Якщо ні, то назвіть мені хоча б кілька людей, мене це дуже цікавить, я, признаюсь, таких людей шукав, але не знаходив. Віра моя раніше, що такі російські люди існують, була, між іншим, однією з причин мого провалу у вісімнадцятому році в Україні».